Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Нещодавно у Кривому Розі почав працювати спецавтомобіль «Господарочка». Це пілотний проєкт з надання нової комплексної допомоги з обслуговування вдома. Програма реалізується в рамках співпраці влади міста та Ради оборони Кривого Рогу з іноземними партнерами у Тернівському районі. Наші кореспонденти відзняли сюжет, який я пропоную для початку переглянути.
Раїсі Павлівні 84 роки. Жінка майже все своє життя пропрацювала викладачем у інституті. Її загальний стаж роботи налічує 50 років. У 1998-му пані Раїса пішла на заслужений відпочинок. Через свій поважний вік жінці складно робити деякі побутові речі. Тому вона звернулась до мобільної соціальної служби «Господарочка», пілотного проєкту, який реалізований завдяки співпраці влади міста та Ради оборони з міжнародною організацією «Програма розвитку ООН».
Мені надають допомогу, косметичне прибирання житла. Деякі важливі для мене роботи на кухні, що я не можу зробити. От мені допомагає соцпрацівник. От. Я користуюся, заключила договір і користуюся услугами парикмахера.
Мобільна соціальна служба створена та розпочала свою діяльність у Тернівському районі з 1 лютого 2024 року. Її послугами можуть користуватися особи, які перебувають на обслуговуванні в територіальному центрі та отримують соціальні послуги, догляд вдома та натуральна допомога. А це майже 2000 осіб. Серед них і Ганна Семенівна.
Допомагають, спасибі, одною складно. Дякую, що машина приїжджає, все косить, аж настрій стає краще. Хочеться щось робити, тому що така трава стояла, а зараз гарно. Велике дякую.
За 4 місяці активної роботи мобільна соціальна служба вже здійснила за півсотні виїздів, надавши більш ніж 600 соціальних послуг криворіжцям, які проживають у віддалених житлових масивах міста. У складі служби працюють медична сестра, перукар, швачка, робітник з комплексного обслуговування і ремонтних робіт, і навіть професійний психолог.
Ну, важливо те, що мені соцработник приходить, купляє продукти, в хаті уборочку робить, що треба, платить комуналку, показання счетчика передаю. Їй кажу, вона все передає. І так Що треба, що там, що треба, вона мені прийде, все поможе. От, а це спасибо.
Окрім соціальних послуг, мобільна соціальна служба також надає допомогу у перевезенні осіб з обмеженими руховими можливостями до медичних закладів та назад додому. Однією з головних цілей цієї ініціативи є покращення якості життя літніх людей, особливо тих, хто не має можливості самостійно виходити з дому. Завдяки такій підтримці пенсіонери відчувають себе потрібними та захищеними, адже вони знають, що завжди можуть розраховувати на допомогу.
Тобто це літні люди, це особи з інвалідністю, це інші вразливі групи населення, яким важко буває дістатися до лікаря, або до перукаря, або до швачки, яким самотужки важко буває впоратись з домашнім господарством. Саме тому була запроваджена ця мобільна соціальна служба, яка виїжджає за домашньою адресою і допомагає літнім людям.
За час своєї роботи автомобіль «Господарочка», що використовується мобільною соціальною службою, набув неабиякої популярності серед літніх людей Тернівського району. Ця ініціатива не лише покращує фізичне здоров'я літніх людей, а й сприяє їхньому емоційному благополуччю, зменшуючи почуття самотності та ізоляції. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Антоніна Косогорова, директорка комунальної установи «Територіальний центр надання соціальних послуг обслуговування у Тернівському районі. Пані Антоніно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чим оснащений ось такий автомобіль «Господарочка»?
Автомобіль «Господарочка», він оснащений, ну, значить, приладдями для прибирання. Це для прибирання і у кімнатах, для присадибного прибирання. Це в ній є і перукарське вкладення, і медичне вкладення, і вкладення для прибирання, я вже сказала, присадибних ділянок. Там перукарські вкладки, там більш 20 найменувань, дуже багато що там є. Для прибирання там і пилососи, праска, і комплект швабр з відрами, медична вкладка, там і пульсометри, тестові смужки, і ланцептори, і маски медичні, що хочеш там.
Угу. Які саме послуги він може надавати? Тобто, я так розумію, що це прибирання, правильно, і у будинках, так, і...
Я зрозуміла вас.
Угу.
Значить, автомобіль «Господарочка», він пристосований для допомоги нашим соціальним робітникам, нашим фахівцям відділення адресної натуральної допомоги з надання двох соціальних послуг. Це догляд вдома і натуральна допомога.
Угу.
Тобі ж цей автомобіль якраз він призначений для того, щоб можна було перевести до місця проживання нашого підопічного всю службу, склад мобільної соціальної служби. А це, як ми тільки що бачили у кадрі, це і перукар, це і швачка, це і соціальний робітник, це і психолог, якщо потрібно, це буде і юрист.
Угу.
От. А там, де вантажний відсік, там якраз Лежить оце все обладнання. Там є і генератор, який ми вже отримали, там є і бензопила, і мотокоса. Наразі ми очікуємо на зварювальний апарат. Ще, принаймні, ми не отримали. Ну, я так сподіваюся, що ми отримаємо невдовзі і пральну машинку, яка буде з віджимом. Чекаємо.
Тобто ще додаткове обладнання. Ви чекаєте на додаткове обладнання, правильно?
Да, це ми ще не... Да, так як нам
Угу.
пропонують наша громадська організація Ліга соціальних працівників України, кажуть, що це ще не закінчення, так сказати, цього проєкту. Ми ще вкладення до автомобіля будемо отримувати.
Угу. Тобто він буде надавати, можна так сказати, ще більше послуг, правильно?
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі з'явилася ідея впровадження ось такого проєкту? Хто ініціатором був? Це міська влада чи, можливо, іноземні партнери?
Так, значить, да, ну це громадська організація Ліга соціальних працівників України. Вони звернулися до Криворізької міської територіальної громади з питання щодо прийняття участі нашої Криворізької міської територіальної громади у пілотному проєкті розвитку ООН. Це організація мобільної соціальної служби з надання послуг догляд вдома, паліативний догляд, натуральна допомога для осіб похилого віку, які самі себе, на жаль, не можуть обійти.
Угу. Так, а як давно працює автомобіль і скільком мешканцям він вже встиг допомогти?
Значить, наш автомобіль, він працює з 1 лютого поточного року.
Угу.
За цей час ми вже виїхали 55 разів, надали допомогу, соціальну допомогу 605 особам, в тому числі це буде 620 послуг соціальних, і отримали вже на сьогодні відгуків понад 74 позитивних відгука.
Угу.
Люди...
Це приємно, звичайно.
Да.
Так, от якраз про це моє наступне запитання. Як от в цілому містяни реагують на таку допомогу?
Ну, спочатку, скажу чесно, якось так дивилися, трошки осторонь. Ну, от тоді, як кажуть, як сарафанне радіо.
Трошки соромилися, так?
Один подзвонив другому, другий третьому. Тому що на сьогодні це дуже зручно, коли послугу натуральна допомога, що входить, наприклад, косіння там, чи рубання дров. У громадський транспорт ти ніяк не зможеш покласти ту ж мотокосу чи ту бензопилу і приїхати до нашого підопічного, щоб надати йому соціальну послугу. А це дуже зручно, це економить час, це і на якість тоді послуги теж позитивно впливає. Тому приїхали, Відкрили машину, достали вкладення, що потрібно, медичне, там, перукарське, наприклад, господарське, да, і виконують складові послуги, догляд вдома і складові послуги, натуральна допомога.
Угу. І допомогли, так? Угу. Так, що ж, і наостанок розкажіть, будь ласка, як взагалі територіальний центр працює зараз?
Ну, ми працюємо в звичайному режимі. Єдине, що на сьогодні, це, кажуть, нас радує те, що завдяки тому, що ми отримали оцей вантажопасажирський автомобіль «Господарочка», наші послуги стали попитом більшим користуватися.
Користуватися?
І ми на цей час, ну, так сказати, більшість людей обслужили, чим ми б це могли зробити без цього автомобіля. На рівні з цим у нас працює університет третього віку і всі відділення денне, і місцями тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб з обмеженими рухомими можливостями.
Угу.
Тобто ми працюємо в звичайному режимі.
Тобто можна так сказати, що автомобіль «Господарочка» допомагає вам більшій кількості людей надати допомогу наразі, правильно?
Так, більшій кількості, і це, я ж кажу, це якраз і впливає і на якість надання послуг. Тому, ну, ми ж опитування робили, і соціальні робітники теж зараз у захваті, тому що не треба сьогодні сумки тягнути, як кажуть, через 2-3 квартали можна зручно це все покласти в автомобіль і везти.
Угу. Угу.
І воду сьогодні ж люди питну завозять. І тому це дуже зручно. І соціальні робітники, і клієнти, ну, як можна так сказати, тобі ж наші підопічні, да, наші підопічні у захваті.
Угу. Підопічні, так? Угу. Така допомога, яка зараз необхідна кожному, так? Так, ну що ж, пані Антоніно, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що дійсно всі ваші підопічні зможуть оцінити як належне ось таку допомогу від автомобіля, тому що це дійсно дуже класна ідея і щось таке новеньке для нашого міста.
Дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Антоніна Касогорова, директорка комунальної установи «Територіальний центр надання соціальних послуг обслуговування у Тернівському районі». Ми поговорили про автомобіль «Господарочка» та послуги, які він може надавати містянам. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.